Будьте як вдома, знайомтесь з усіма, хто вам не знайомий. Масляна щедро гостей всіх вітає, млинцями смачними всіх пригощає.
Ми нудьги не переносимо, гості Масляну запрошуємо. Нині відвагою можна помірятися, буде нині потіха з потішками. Нині конкурси з танцями, піснями та млинці дрожжеві та прісні.
А ми масляну дожидаємо, сиром масляну зустрічаємо, сиром гірку ми укладаємо, маслом зверху поливаємо. Наша масляна годована, щира гостя нам жадана.
Масляна!
Коли зима минає, мене усі зустрічають. Я їду на санчатах, заходжу в кожну хату, везу в міста і села розваги та пісні веселі. Мене всі зустрічають, млинцями пригощають. Я прийшла до вас з добром, сиром, маслом, пирогом.
Масляну знаєте? А, як ви знаєте, то молодці, але ми трохи погано знаємо це свято. А між тим наші дідусі, бабусі віддавна відзначали це свято, що мало наш національний характер. Масляна – це дуже давньослов'янське свято. Масляна – це перехід від зими до весни. І наші предки вірили, що якщо ми будемо такими ряженими, піснями, танцями, іграми, то можна прогнати зиму і закликати весну. Масляна – це час ігор та розваг. В ці дні катались на санчатах, ковзанах, готували, пригощалися млинцями, сиром, сметаною. Отже, Масляна гостювати у нас лише 7 днів. І ви прийдете сьогодні додому, скажете своїм мамам, бабусям, що треба напекти чого? Млинців. І цілий тиждень їсти млинці, з чим захочете. І сьогодні ми з вами будемо гратися і веселитися. Встаємо, давайте так, дві команди. Давай відходь, снежочек кидай. За заборчиком. Ух! Так. Так.
Знаешь, какая машина была?
Оба, есть. Давай.
Кидай.
Пошел. Оп, есть. Отходь, отходь. Отходьте, дальше. Відходьте. Відходьте.
Молодец.
Оп, есть. Дальше.
Молодец.
Дальше. Кто снежечка еще? Давайте.
Есть снежка?
Есть.
Я дам.
Давайте. Есть. Ух, молодцы. Ух, мимо.
Молодец.
Так, по одному, по одному. Есть. Оба. Оба.
А теперь
Ідем, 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 девочки, молодці, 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 молодці. Так, хлопці, давайте, молодці, давайте. Прижимайтесь, тільки не крепко, обходьте назад, ви все, обходьте. По кругу обходьте, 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 обходьте. Давай, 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 давай. Дальше, девочки. Назад встаем. Так, давайте следующий. Давай.
Сьогодні проводжаємо, знову через рік її чекаємо. Весеньку вже час нам закликати.
Весно, весно, весняночко, прийди до нас, подоляночко, прийди до нас теплом утіш, а ти, сонечко, світи.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна.
Дівчатонькам по віночку, а хлопчикам сопілочку, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а всім дітям тепло і ласку.
Я гуляла з вами, співала, танцювала. Однак я втомилась, сил мені не стало. Тепер мене проводжайте, а за рік знов чекайте.
Отже, ми з вами сьогодні грались і масляну весело вітали. А тепер вже, як годиться, можемо млинцями пригоститися.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.